Я з міста Маріуполь. Я щонеділі виходжу на цю акцію, щоб підтримати людей, які стоять за людей, які в полоні. Я була в окупації протягом трьох тижнів, і я завдячу своєму життю морпіхам, батальйону Азову, всім, хто боронив наше місто.
В родичів просто немає сил терпіти і мовчати. Не знаємо, куди бігти, куди звертатися. Скрізь ми долучаємося, всі працюють, але важко примусити не до країну дотримуватися тих правил, які діють в світі.
Мій брат в полоні з вісімнадцятого травня двадцять другого року. А в полку Азов він знаходиться з п'ятнадцятого року. Першого разу ми зібралися десятого грудня двадцять третього року. Я гадала, що будуть тільки мої рідні. Але зібралося близько вісімдесят осіб, тих, якого дуже болить, ті, які чекають кожного дня і кожної хвилиночки почути довгождане «Я повернувся, я в Україні».
Полон дійсно вбиває, війна триває, і треба шанувати полеглих, допомагати живим і кричати про полон. Свободу полоненим! Свободу полоненим!